За даними Закарпатського центру з гідрометеорології, вночі п'ятого листопада у Закарпатській області пройшли сильні дощі. Це й змусило оголосити штормове попередження. Проте метеорологи заспокоюють, ніяких ознак паводків в області поки що не спостерігають. Штормове попередження – це лише засіб повідомити громадян про можливу небезпеку.
Небезпечних відміток, які би призвели до підтоплень, ми не очікуємо. Наразі відбувається формування максимального рівня в Ужгороді. Очікуємо, що відбудеться ще підняття за сьогоднішній день до вісімдесяти сантиметрів в місті Ужгород. Підтоплень воно, звісно, не викличе.
За останні дні випала місячна норма опадів, тому рівень води в річках Закарпаття значно підвищився. Проте без виходу води на заплаву. В Міжгірському та Воловецькому районах опади навіть перевищили місячну норму. Загалом же в горах максимальні рівні підняття річок пройшли. Зараз вони очікуються в низинних районах.
Спостерігалося три фронтальні хвилі, які принесли нам від помірних до дуже сильних опадів. Значить, загалом по гірській частині, переважно це центральна та західна частина, у нас випало опадів майже місячна норма.
Зараз фронтальна зона, через яку оголошували штормове попередження, перемістилась на Прикарпаття та Чернівецьку область, тому вже завтра, сьомого листопада, сильних дощів не очікують. Лише подекуди випадуть опади до одинадцяти міліметрів, що не становить небезпеки.
По сходу області у нас ще продовжується дощ йти, але вже меншої інтенсивності. Там уже до десяти-дванадцяти міліметрів може сьогодні випасти.
Загалом температура повітря вночі опуститься до п'яти-семи градусів тепла, вдень десять-дванадцять з позначкою плюс. У горах синоптики передбачають навіть мокрий сніг, проте ненадовго.